Всім привіт, друзі! Я сьогодні буду пекти пиріжки. Тісто я замісила так, як на хліб зазвичай замішую. Пиріжки в мене будуть з вишеньками замороженими. І ось таке в мене є какао. Не знаю, хто виробник. І ось таке, що в мене є какао. Ну, ось перша партія моїх пирожків уже готова відправлятися до духовки. Тут в мене пирожки із вишнями. Застелила я пергаментну бумагу і відправляю в духовку. Ось так печуться наші пиріжки. Перша партія, друга теж вже готова майже до саджання в духовку. Ну ось, друзі, наші пиріжечки з вами вже готові. Тут і з вишнями, і з какао. Зараз покажу всередині, які. Ну, ось із какао всередині приблизно ось такі всередині. Це пиріжок я розламала, але зараз краще його розламаю. Ну, ось такий всередині пиріжочок спечений, какао збите. І так виходить по смаку, як шоколад всередині. А вам всім па-па-па-па і всім гарного чаювання!